І так, всім привіт. І це вже десь дев'ята частина, як ми допомагаємо новачкам. Сьогодні попався хлопець, який тільки 3 роки в штаті, до цього ніде не грав, нічого не розуміє, ми йому трошки допомогли, купили машину. Тепер я буду, в мене з рулетки машини закінчились, буду їх в автосалоні купляти і роздавати. Також прошу підписатись на канал, поставити лайк, ввести мій промокод COLOMBO, який дасть 7 днів платіну віпки, 50к і один рівень. Всім приємного перегляду. Ти тут?
Да.
Кажу, дивись, яка суть, я тобі даю 100к, ти їх можеш потратити де хочеш, крім OLX, і 100 тисяч в одному магазині ти роздіти не можеш.
Мгм.
В який перший будемо їхати?
Ну, я хз даже. Ну, я не шарю, тільки скачав гру.
Можна в магазин одягу.
Ну, поїхав.
Ти вже цей, десь був у якихось штатах до цього?
Ще раз.
Кажу, в яких штатах був? Ну, де ці грав на інших серверах?
Ні.
Все, плюс. Дивись, забігаєш в магазин, там є айдішка. Що тобі сподобається, мені кажеш айдішку, я куплю. Ау.
Кеди, другий айдішник і Панама 4.
Все, плюс. Так, кеди, другий айдішник і Панама 4. Так, кеди, другий айдішник і головні убори, Панама 4. 13к, 87к він ще має. Так, тримай. Панама. Це тільки 13к, ти ще маєш 87к. Поїхали далі.
М.
Давай, може, якийсь магазин, там, хавчика. Ти маєш сім-карту в телефоні?
Да, карта є.
Ну давай якогось хавчика ти візьмемо.
Хапчик точно.
А, тоді думай, куди їдемо. Давай поїдемо у магазин масок. Там потім вступиш в крайм, воно тобі знадобиться.
Ого.
Так, їду в магазин масок по стандарту.
Які у тебе цілі на гру?
Ну, це як мінімум хочу, ну, заробити перші гроші, потім подивимось, може, бізнес куплю.
Все, поняв. Іди обирай так само, айдішник скажеш. Що у тебе там?
148.
148, так?
48.
Ага, 48. О. Ну, там хай буде 87, 88. Так, в тебе ще 40к.
Угу.
Прикольно, до речі, маска. Так, що далі? Може, бінтів там треба, сокиру для батл паса, не знаю, там металошукач, вудку.
А скільки коштує ліцензія на зброю?
Ліцензію на зброю 50к вроді.
Ага. Ну, готова за сокирою. Це ти на TikTok чи на YouTube?
Але дивись, моя рекомендація, тобі не потрібна ліцензія, тому що з 5 у тебе відкриється OLX, і ти зможеш без ліцухи, без нічого купляти на OLX.
Ага, окей.
Просто мусора, щоб не шмонали.
Ок.
Металошукач може, бінти, аптечки.
Ну, аптечки.
Скільки тобі аптечок взяти?
Ну, штук 10 може.
Одна аптечка це 10к, якщо що.
Угу. Ну, тоді 3.
Добре.
Ти це на YouTube чи на TikTok?
Що-що-що?
На YouTube чи на TikTok?
На YouTube.
Даш канал, може, підписаний?
Та в кінці відео по стандарту дам. Так, три аптечки зараз буду. Так, три аптечки це перший раз хтось вообще за аптечки згадав. Так, тебе 10к залишилось. Що далі?
Та 10 к 10 к.
То що, беремо хавчика, да, на 10к.
Да-да-да.
Це плюс. Виходь.
Так, раз, два, три. Ти машину ніяку не маєш, правда?
Ні, немає.
Сорян, sorry, sorry, sorry.
Ось сюди машину. Так, поїхали в економ-клас, я думаю, візьмемо машинку. Це економ? Да. Так, чекай мене тут.
Угу.
Так, взяти якусь машину недорогу. Я колись, як тільки починав грати, на цьому смартику льоту. О, ні, на цьому. Оцього ми беремо. Так, виходь, іди сюди. Так, та йолки. Обмін. Додати майно, додати. Все, тепер маєш хоч на чому рухатись.
Угу. Дякую велике.
Давай пожмемо ручки. Все, дякую тобі велике за участь.
Угу. Тобі також дякую.
Все, щасливо.
Ютуб, да?
Ну що, guys, всім дякую за перегляд. Я вибрав дуже круту анімацію для кінця відео. Підписуйтесь на канал, нагадую, ставте лайк. Зустрінемося вже в наступному відео.